Всім привіт! Вітаю вас на новому YouTube-випуску на моєму каналі Project Management з wow-ефектом. І сьогодні ми з вами будемо говорити про пі ем-співбесіди, а саме про перші співбесіди, як себе поводити, як озвучити свої вимоги по заробітній платні. Це теж питання зі списку ваших питань, у нас там ще дуже багато залишилось, тому я думаю, що до кінця року ми будемо знімати ютубчики включно по ваших питаннях до мене. Для тих, хто дивиться цей канал вперше, давайте трошечки познайомимось. Мене звати Аня Клімушка, в айтішці я вже тринадцять плюс років. Я є фаундеркою бренду Project Management з wow-ефектом, під яким виходять освітні продукти для ай ті пі емів і буде запускатися в жовтні третій потік мого авторського курсу Project Management з wow-ефектом для починаючих та практикуючих пі емів. І також я є фаундеркою, е, агенції пі ем On, яка є рекрутинговою агенцією, яка мечить ай ті-компанії та, е, класних кандидатів саме з проджект-менеджментських позицій. Ми вже сім років на ринку і допомагаємо працевлаштовуватися пі емам та надаємо їм менторство під час роботи на наших клієнтах. Давайте вже переходити до суті. Е, про співбесіди, про те, коли ви починаєте їх провод-, е, проходити, як на них поводитись. Давайте перші самі базові правила. Перше, це, м, бо в мене є великий, м, я сама провела більше, ніж шістсот співбесід, і в агенції ми їх проводимо кожного дня, тож досвід і класних співбесід, і досвід трешаку у нас вже дуже великий, є що розповісти. Отже, перші правила. Перше, це ви маєте прийти вчасно, або якщо ви не можете прийти вчасно, бо зараз ми живемо в Україні, до речі, за вікном Харків, і ви можете побачити, як він живе. Е, от, бо зараз у нас такі дуже буремні часи, і якщо людина запізнюється, мало ли що може бути, тобто ми не відносимось прямо критично до цього, да, що, бо ми розуміємо, які можуть бути обставини. Але якщо ви, наприклад, за кордоном і ви не можете прийти на співбесіду, то ви маєте попередити про це вчасно. Зараз є всі способи для цього, є телефони, є пошти, є все-все-все, щоб, е, повідомити хоча б за півгодини, ну це хоча б, що ви не можете прийти, у вас там склалися обставини. Тобто перше – це прийти вчасно. І на те, щоб прийти вчасно, також впливає софт, через який ви будете проходити співбесіди. Якщо ви бачите, що вас запросили в Teams, да, що у вас запрошення на співбесіду йде в Teams або в Zoom, моя щира вам рекомендація почати запускати ці, ці софти за п'ять хвилин до нач-, до початку співбесіди. Перше, бо Zoom і любить дуже оновлюватися дуже невчасно, він запускається доволі повільно, і якщо ви вперше користуєтеся, користуєтесь цим інструментом, то я вам би взагалі рекомендувала його собі встановити і з якимось другом чи подругою зробити собі тестовий дзвінок перед співбесідою, щоб ви побачили, як ви виглядаєте, як блюриться фон, е, як, е, можна там шкіру навіть погладшити собі, е, за допомогою ефектів, е, як м'ютитись, розм'ючуватись, де є шаринг екрана кнопка, де є чат, щоб ви з цим тулом, е, ознайомились. Бо якщо вас почнуть питати, м, там, Пошар екран, покажи там, я не знаю, якщо це розробницька співбесіда, покажи, не знаю, GitHub свій там, чи щось, якийсь код. І ви такі, блін, як мені шарити екран? Ну, тобто може бути все, що завгодно. Так само і Teams. Ці софтини, вони завантажуються прямо на ваш девайс, на ваш комп'ютер чи телефон, і ви заходите вже з них. Тобто я дуже рекомендую саме мати не браузерні версії, а саме їх встановити собі і протестувати до того, як ви підете на дзвінок на співбесіду. Тобто це перше правило. Наступне – це опрятний внешній вид, да, скажімо так. Це е, фон. Я дуже рекомендую просто поставити собі, собі картинку якогось нейтрального офісу або щось світленьке, да? Там, не знаю, білий навіть фон. Ну, мі- мінімум це заблюрити його, да, щоб не було видно взагалі вашого фону. Е, нещодавно мені е, Марина, моя помічниця, якраз казала, боже, кандидат прийшов, і в нього темний вайб, <laughs> темний фон, все темне. І я така, хм, передивилась потім цей скринінг, думаю, блін, ну реально, реально так і є, щось прям дуже dark, dark. Ну, психологічно, коли ми особливо вперше бачимо людину, як би банально це не звучало, а це впливає на сприйняття людини. Да? От, тому попіклуйтеся про те, щоб у вас був позитивний вайб, <laughs> коли ви залучаєтесь на дзвінок. Далі це, ну, хочу сказати щодо емоційного стану, але важко його зараз контролювати нам всім, дуже важко, але хоча б, якщо є така змога, виспатись перед співбесідою. Нещодавно до нас теж подавався кандидат, взагалі з Канади, і теж я отримала фідбек, що зівав, там був дуже сонний, невиспаний, хоча ми дуже flexible в плані того, щоб перенести час на зручний для людини, але ось людина вирішила прийти і доспати там на співбесіді. Це теж не ок, це теж робить такий тригер, що, ну, якби, знаєте, як така безвідповідальність трошки, і після цього не хочеться там далі пропонувати вакансії. Ну, от кажу, як є. Так? Наступне, це ви маєте підготуватись на питання, що розповісти про себе. Вас, ну, можуть, скоріше за все, попросити розказати про себе. В мене був кандидат, який дуже сильно мене схарив. <laughs> Коли я його попросила розказати про себе, він сказав, що саме. Ну, і з таким от виразом обличчя, який ми одразу вімкнув мені тригер, що так, чувак, все, йди, не витрачай свій, свій час, не витрачай мій час. А, от, тому це базова відповідь на питання про себе. Дивіться, я, в мене є така структура на це питання. Я там стільки-то років в айтішці, в таких-то доменах працювала, основний домен такий-то, такий-то був розмір команди, такі-то бюджети. Да, живу, там, я сама з Харкова, живу зараз в Лондоні. Ось так я розповідаю про себе. Ну, можу ще додати про хобі, що я там люблю. Ні, подорожувати я вже не люблю. <laughs> От, люблю читати. От, тому підготуйтесь, будь ласка, до цього питання. Ви можете собі навіть закріпити sticker notes, як підказочки, такі, які би поряд з вами лежали, де були б ключові слова, да, якісь ключові думки, які ви можете подивитись, і не читати прям все речення, а подивитись на це ключове слово, і у вас хоп, і вже мисля <laughs> виникла для відповіді на питання. Тому, коли вас просять розказати про себе, ну, найгірший варіант – поставити на собі хрест і сказати, а що вам розповідати? Ну, типу, ви що, резюме не бачили? Ну, це якщо ви хочете просто витрачати свій час і час рекрутера. Далі, якщо у вас нема досвіду, да, ми говоримо про базові співбесіди, акцентуйте увагу не на тому, що у вас нема досвіду, а на пет-проектах, які ви робили. Тобто вам треба, ви можете навіть побрейнштормити з чатом джі пі ті, преподнести свій, свою відсутність досвіду так, щоб воно здавалося так, ніби досвід у вас вже є, щоб це був, щоб орієнтуватися на пет-проекти, але на практику, да? Що от я був залучений в такий-то проєкт. Ви можете навіть не називати це пет-проектом. Якщо вас попитають, ви скажете, так, це був пет-проект. Ну, дивіться, наша, ваша задача продати себе на співбесіді, да? Давайте, да, казати чесно, ми на співбесіді всі хочемо себе продати. Можна зараз піти е, у всю цю лірику, що там заради великої місії люди йдуть на співбесіду, бо вони хочуть працювати, вони хочуть заробляти, вони хочуть нормально себе продати. А вже потім, коли вони приходять в компанію, там вже вони розуміють, де, куди, ну, типу, вони мечаться чи не мечаться, чи вони хочуть віддаватись повністю цій роботі, чи вони хочуть працювати е, просто, ну, просто працювати, виконувати свою роботу, що теж є нормальним. Не можна вимагати від усіх, щоб людина прям жила цією роботою, бо всі ми різні. Це я недавно на каналі робила, до речі, опитування, <laughs> чи вболіваєте ви за своїх клієнтів, бо в мене був такий трошечки ліричний настрій, я була в Павлограді, там за окном свірчки поють, і все так класно, українська ніч. Я пишу, я так вболіваю за своїх клієнтів, то я реально вболіваю, але я працюю з дуже вузьким колом людей, ну, тобто це прям супер класні, супер адекватні. І була голосувалка, чи ви вболіваєте? Так, вболіваю, так, а вже ж, ні, просто викон... ні, але виконую свою роботу дуже якісно, і ні, бісять тварюки чи падлюки, щось таке. І декілька людей проголосувало за ні, але роблю свою роботу якісно. Ну, чи там парочка за падлюк проголосувала, але то таке. Ну, і це нормально. Типу, це нормально теж якісно виконувати свою роботу, бо вам не платять за те, щоб ви любили, вам не платять за компанію «Равно сім'я», за якусь там суперлюбов, да, до компанії. Ми це, я це розумію прекрасно. От, ну, це така адекватність, скажімо так. А, от, так, йдемо далі. Трошечки мене щось сьогодні а, унесло. Далі з базового ще скажу, супербазового, поглажені, попрасовані речі, а, ви розчесались, да, перед, і вмились. Тобто це вже буде Достатньо для того, щоб ви виглядали нормально, свіженько. Да? Ні в якому разі, будь ласка, це оце є е, таке холіварне питання, чи можна там курити на співбесіді, вейп. Господі вас упасі. Курити на співбесіді вейп чи ще щось. Бо е, я чула кілька думок протилежних, що, е, типу, як це, толерантність чи щось таке. Я проти цього. <laughs> Я на своєму каналі буду казати те, як я вважаю за потрібне. Для мене куріння будь-чого на співбесіді, особливо якщо це перший наш контакт, було б величезним мінусом. Величезним мінусом, який би казав, що у людини, можливо, трошки з соціальними рамками, да, не ок, що для неї не існують якісь правила. Ну, це не ок. Для мене це не ок. І багато є роботодавців таких самих, як я, для яких це просто не ок. Це не норма поведінки ділової. Далі вже, коли буде корпоратив, коли ви роззнайомитесь, там ніхто ж не каже, що вам треба сидіти по, стій, по стойці смірно і там ні. Але ви маєте себе продати, ви маєте себе презентувати найкращим чином, який ви можете. Якщо ви будете курити на співбесіді, або я знаю, ще в чашку наливають вино і для хоробрості п'ють вино на співбесіді, ну дивіться, <laughs> це теж не ок. Я це особисто перевірити не можу, <laughs> що там в чашці. Воду пити взагалом ок, це я вважаю, що нормально, при тому, що ми говоримо, коли людина багато говорить, їй треба попити водички, це взагалі ок. А от вейп і айкос <laughs> ні, виглядає дуже крінжово. Наступний point. Ви маєте підготувати питання про компанію. Подивіться хоча б сайт компанії, подивіться, хто там працює, скільки років компанія на ринку, які в неї є проекти. Якщо у вас ви бачите, що це компанія, в якої, в якої дуже багато різних проєктів, різних доменів, то ви можете попитати, в якому саме я буду проєкті працювати. Я бачу, що у вас є це, це і це, а куди піду я? Я бачу, що у вас отакі-то технології, а які технології в моєму проєкті? Я бачу, що у вас офіси там, там і там, чи предусмотрені у нас там поїздки, <laughs> командировки в ці офіси, да? Ну, якщо ви можете там виїжджати за кордони України, або якщо ви знаходитесь за кордоном. Трамвайчик поїхав. Наступне – це як же ж просити зарплатню. По-перше, ви маєте зрозуміти, скільки ви хочете просити. Ви знаєте, я б не рекомендувала прям повністю прив'язувати себе до ринкових показників. Ви маєте, от моє відео з синдромом самозванця, воно буде дуже в нагоді, щоб тверезо оцінити свої скіли. У мене був, найне... і так розкажу зараз життєвий кейс. Найнегативніший досвід, який в мене в агенції був, це в ста відсотках зі ста був з клієнтами-жлобами, які хочуть проджект-менеджера собі за п'ятсот доларів на місяць, щоб він був самостійний, щоб він вже все умів, щоб Не знаю, много рук і много ног, і потім з цими ці клієнти починають качатися, що ой, ну він якось не дуже справляється, а як не дуже, я не можу пояснити. А там сплачувати послуги я не буду, бо ще не пройшов trial. І вони починають клювати мені мозок. І після цього я зрозуміла, що я просто не беру оцих людей, які працюють по низу ринку, бо у нас в агенції мінімальна зарплатня для проджект-менеджера, навіть джуна, навіть без досвіду, в мене студенти є, які працевлаштовувалися без досвіду, мінімальна зарплатня сімсот доларів. Да? Здається, цього року був хтось за шістсот. От, чесно, треба, я перевірю і в коментах потім напишу. Але менше сімсот доларів я б не рекомендувала вам розглядати цих клієнтів, бо це люди, які вигризуть з вас все, що можна, у відповідь вони не будуть готові часто навіть виконувати свої обов'язки. Тому я просто не працюю з людьми, яким е, треба все за мінімалку, потім вони починають качатися, вони ще не можуть дати якийсь фідбек, бо людина, яка е, коштує по низу ринку, е, особливо якщо це починаюча людина, це адекватно, що людина ця буде потребувати менторства, вона буде потребувати фідбеку, е, ну, їй треба допомогти, заонбордитись в цю компанію, зрозуміти взагалі, як це все працює. Це нормально. Але вимагати від людини за п'ятсот доларів там strong джуном бути чи ще щось, це неадекватно. І те, що мені пишуть, якби я не бачила компаній, які наймають за нормальну ЗП пі емів, я б погодилась, да, що, блін, ну, навірно, капець, да, на ринку. А так я ж бачу, що окей, в мене там по сімсот йдуть люди, вони потім їм, вони почувають себе впевнено, вони нормально працюють, їм цікаво, бо вони відчувають, що їх цінять. А коли це за три копійки, то все. От, от нещодавно в мене був останній випадок, і після цього я сказала, що ні, оцих клієнтів, це, знаєте, вони хитрі, вони тебе хочуть постійно ем, накрутити трошки, ну фу, ну і я просто не, не працюю а, більше з такими. От, бо маю право на це рішення. І ще потім нам ще й сказали, що ми дали мало кандидатів на п'ятсот доларів, що типу мало було кандидатів, ем, і типу ні з кого було обрати. Хоча робота там було проведена набагато більше, ніж на п'ятсот доларів. От, ну то таке. Це бізнес є бізнес, ніхто не застрахований від таких кейсів, це нормально. Це теж досвід, да? Для мене це великий досвід. Так от, до чого я веду? А, не ставте собі найнижчий м- поріг по зарплатні, бо ви думаєте, що ніхто вам не заплатить більше. Якщо ви впевнені, що ніхто не заплатить більше, можливо, так воно і буде. Тому, перше, працюємо з синдромом самозванця, друге, ставимо собі адекватну зарплатню і озвучуємо її ротом. От прям я б рекомендувала сісти перед дзеркалом і повторювати кілька разів, що мої зарплатні вимоги починаються від, наприклад, сімсот доларів в місяць на трайлі, після трайла хочу там сімсот п'ятдесят, наприклад, да? Ну трошечки більше, да, щоб так нормально було.
Е, от. Ну, а вже ж, повторюю, очевидно, що якщо ви не маєте ніякої освіти, ви не закінчили курсів, ви прийшли просто з вулиці і прийшли в айтішку тільки заради грошей, а не заради інтересу, ваші шанси будуть меншими. І ви повинні розуміти, що ви йдете продавати свої сервіси, продавати свій час. Ви не йдете віддавати їх. От теж наведу життєвий приклад. Я нещодавно спілкувалася з людиною, це дуже розумна людина, яка, е, скажімо так, дуже класно шарить в техніці, і ця людина займається підбором автівок за кордоном. І я йому кажу, цій людині, що тобі треба зробити так, так і так. Тобі треба продавати свої унікальні скіли, бо вони в тебе реально фантастичні. І він мені каже, я хочу, щоб це була допомога, щоб люди до мене приходили за допомогою. А я кажу, слухай, допомога – це щось, що ми віддаємо людям просто так. За допомогу ми зазвичай гроші не беремо. Тому тобі треба розібратись, чи ти боїшся грошей, чи ти себе знецінюєш, да, що в тебе немає скілів і що ти готовий їх просто так віддавати. Ти е, маєш позиціонувати це так, що ти надаєш сервіси, які допомагають людям. Типу, які не потім вже допомагають, але спочатку це є монетизація, бі ту бі відносини в цьому випадку, скажімо так, або сі ту бі, і ти береш, ну, ти йдеш продавати свої сервіси. Якщо ти хочеш ти, е, віддавати їх безкоштовно, то ти не маєш е, просити ніякої зарплатні. Ти маєш сказати, що ти волонтер, що ти альтруїст і просто все робиш просто так. Тому е, просто зрозумійте, що ви надаєте сервіси, які допомагають. Ви не надаєте допомогу, яка потім веде до сервісу. Тобто спочатку сервіси, потім вони допомагають компанії зростати, ставати краще, покращувати показники. Все-все-все. Це саме само собою розуміється. Але м, ви не волонтер. Да? Е, і навіть трейнішки отримують зарплатню. Тому ви маєте це зрозуміти. Не, не стісняйтесь, будь ласка, просити нормально, впевнено гроші, яких ви вартуєте, бо коли ви робите це впевнено, повага до вас зростає. Ви відчуваєтесь як доросла людина, як людина, яка розуміє, чого вона хоче, чого вона вартує і за що вона буде ці гроші отримувати. Коли ви трошечки оце там БМ, мінжуєтесь на співбесіді, коли йде час по зарплатні або ще скільки дасте, є ще декілька, деякі люди, знаєте, вони такі, я жду, поки компанія перша запропонує. Господі, якщо ви тільки починаєте, знайте свою цифру, ще рано вам торгуватись, <laughs> хто скільки запропонує. Вийдіть зі своїм офером, якщо ви по, по, по своїх сервісах. Якщо компанія матиме контрофер, захоче поторгуватися, вона це зробить. Але це дуже важливо встановити ціну на свої послуги, да? І не боятись цієї ціни, вона буде зростати з часом.
Це як у мене, знаєте, в мене був страх трьохзначної цифри за свої послуги, я дуже хотіла мати сто доларів на годину і боялася її ставити. Зараз я така вже, блін, ну це вже якось і мало. Типу, що я вмію і знаю набагато більше, і я знаю, що мій level адекватності, він настільки великий, <laughs> що в комплексі з моїми скілами це коштує дуже дорого. Але це не означає, що в мене корона на голові, ні в якому разі. Ті, хто там мене знають, вони знають, що там <laughs> ще треба теж пропрацьовувати дуже багато невпевненості в собі. Але е- в мене вже прийшло більш адекватне сприйняття взагалі того, що я можу запропонувати. І це не означає, що я не можу помилятися в роботі. Я помиляюсь, і досі в мене є помилки, є факапи, косяки, про які, про які я розкажу в одному з наступних відео. Але це все поправимо, да? Це все досвід, який потім зберігає дуже багато часу. От, тому отакий вам невеличкий лайфхачок щодо підготовки до співбесід, як поводитись, як просити зарплатню. І ще додам, ще додам, якщо вам некомфортно на співбесіді, на співбесіді, ви маєте право її завершити першим. Якщо ви відчуваєте, що це токсична співбесіда, от мені подекуди люди розказують, що я прийшов на співбесіду, там цокали, закатували глаза, щось там чесались, відвлікались, ви можете, ви можете піти, можете подякувати і, і закінчити співбесіду. З чатом джі пі ті потренуйте, підготуйте на всякий е, случай, на всякий випадок е, е, спіч, да, який би, коротенький спіч, який би допомог, допоміг вам в такому випадку закінчити співбесіду. Це нормально, бо не тільки вас обирають, обираєте також і ви. Ви маєте це розуміти на будь-якій позиції, навіть на самій-самій починаючій, обираєте також і ви. Ви йдете в здорові е, професійні відносини. Наступне – це навушники з шумопоглинанням. Це дуже важливо. Якщо ви розумієте, що ви будете в місці, яке доволі шумне, попіклуйтеся про те, що шуми з вашого фону не будуть чутні. Діліться в коментарях вашим досвідом проходження співбесід, коли ви тільки починали це робити, своїм досвідом перемовин щодо зарплатні. Дуже цікаво почути ваш фідбек загалом. І дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мене та долучайтеся до моїх продуктів. Всі посилання під відео. Всім гарного часу доби. Пока-пока.